Друзі, вітаю вас! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз ми з вами поспілкуємося про ситуацію, яка є в нашому житті. Про це, звичайно, не хочуть показувати, про це не хочуть говорити, але воно є. Отже, хлопець з Шепетівки, як я розумію, їхав в автобусі в Хотині, це Чернівецька область. От його мама зараз на зв'язку, і хлопцю 21 рік, їхав по роботі. І зайшли люди в формі, зараз мама його розкаже, представились, не представились, як це відбулось, і під примусом вивели з автобуса. І сказали йому: ти будеш служити. Чому? Адже якщо він не доброволець, то, в принципі, вони його не можуть заставити до 20, взагалі заставити нікого не можуть, а до 25 років в нас під призов люди не попадають хіба по своїй власній волі. Окремо там мама розказує, що він там непридатний, обмежено придатний військовий час, але справа в іншому, йому ще нема 25 років. Він це озвучив, але йому сказали, що тепер закони приймають вони в формі, в маршрутці. Прийняли, і ти це маєш виконувати. Але я нагадую, що так було колись за рабовласницьку владу. Зокрема, навіть Тараса Шевченка викупляли з рабства, з кріпацтва. Ну ми не кріпаки, друзі. В нас не Російська імперія зараз нами керує. Ми вільний український народ. У нас демократична держава, стаття 5, говорить Конституція, Україна є республіка. Крапка. Далі. Найвищою владою є український народ, який може здійснювати безпосередньо або через посередників. Посередники – це в нас зараз Верховна Рада України, яка приймає закони, а не люди в маршрутках, на вулиці, на дорозі, на тротуарі і так далі. Отже, зі мною зараз мама на зв'язку. Цього хлопця звати її Наталя. Вони, як я розумію, живуть в Шепетівці. Наталя, ви є зараз в прямому ефірі, люди вас чують. Будуть давати питання, я вам їх озвучу, потім я вам скину посилання на цей ефір. Розкажіть, будь ласка, що відбулось, коли це сталося, чи є повідомлено в поліцію по 146 по викрадення людини, і чи поліція знає, чи що зробить, і яка взагалі історія, що ваш син розказує, будь ласка.
Так, 21 травня дитина працює на новій пошті, його відправили у відрядження. Так як місця в машині не було, їхав ще один співробітник, його попросили добратися автобусом. Дитина сіла на автобус Славута Чернівці.
Він мені писав, що я сів на автобус, все добре, я їду, ще написав, що десна дуже осушилася. Потім він пише Хотин і все, він пропадає, телефон був поза зоною досяжності. Буквально десь, мабуть, хвилин через 30 до мене подзвонила жіночка невідома, з невідомого номеру і сказала, що так як я є мамою також хлопчика, я хочу вам повідомити, що ваш син Михайло, кажу, так, а що сталося? Вона каже, його з автобусу, значить, забрали люди у військовій формі, скоріше всього, що це ТЦК. Вони відразу в нього забрали телефон і сказали, що везуть його на ВЛК, тому що він сказав, що він був тоді, як ще проходив приписне, по комісії, він був непридатний у мирний час і частково придатний у військовий час. Свої дані він оновлював через Резерв Плюс, на що в нас є скрін-копія. Вони його забрали, вони примусово його завели на цю військово-лікарську комісію. До вечора, десь, верніше, о 17-й годині я вже пішла у поліцію писати заяву. І коли я писала заяву, приблизно десь через годину він появився в сіті. Тоді поліцейський попросив його скинути координати. Син включив маячок. Ну, вони почали відслідковувати, що дійсно він рухався від Хотина в сторону, боже, як же ж воно, в сторону Чернівців. І він також сфотографував, що плече військового, тобто за кермом, через те саме, видно було плече військовій формі. Ось тоді поліцейські вже почали писати заяву, брати свідчення у мене, почали відслідковувати його. Потім буквально через півгодини знов пропав зв'язок. Тобто в нього він написав: мама, йдуть до мене, мабуть, забирати телефон. І все, і зв'язку знов не було. Десь о 2-й годині ночі до мене перезвонив оперативний співробітник поліції і сказав, що ми відслідкували, машина рухається, чи автобус, чи машина рухається в сторону Рівного. Потім вже вранці мені сообщили в 6 годин ранку, що він знаходиться Рівненська область, село Мала Любаша. Зв'язку так і не було, але я поїхала туди, підійшла до КП, просила покликати когось з керівництва. Довго чекала, мабуть, більше 2 годин. Вийшов психолог, він сказав, що я не знаю, чи він тут, чи він не тут, я зараз буду шукати. Кажу, зато я знаю, що він тут.
Ну, ми будемо шукати. І він пішов. Пішов, ну, десь пройшло, мабуть, година-півтори. З ним вийшов ще пан полковник. Він сказав, що дослівно його мінусанули, так як він не пригоден до військової служби, і його будуть назад вести в Чернівецьку область, там, де вони його взяли. На що я попросила, кажу, переговоріть, будь ласка, з ними, так як я вже тут, я хочу забрати свою дитину. Для чого його вести туди? Вони до вечора привезуть, там комендантська година, дитина в чужому місті, нічого не знає, як йому там бути. Він сказав, добре, я переговорю з ними. Потім, я зараз попросила, щоб йому телефон віддали, щоб я могла з ним зв'язатися, або хоча б вивели його до КП, щоб я його побачила. Телефон йому віддали, де через півгодини син написав в Телеграм, що мама, мене ведуть на іншу комісію, тобто там, де його мінусанули, все окей, а його повели на іншу комісію. А, ні, спочатку він сказав, що будуть вести в Львівську академію сухопутних військ. Потім буквально через 20 хвилин, що мене ведуть на іншу комісію. Ну, в ітогі я так дитини і не побачила. Я викликала поліцію, поліція просто віддзвонилася, сказала, що навіть якщо ми приїдемо, нам не дадуть доступу до частини. Хоча юристи мені вже пояснили, що вони мали приїхати, мого сина мали вивезти, щоб його допитали, так як він знаходиться у розшуку. Нічого цього зроблено не було. Потім нам сказали, що син скинув фотографію, що його вже вділи у військову форму. Дитина хвора, він такий спокійний хлопець, він от йому скажуть роби, він буде робити. Розумієте, я не знаю навіть, як далі, що зверталася я і на гарячу лінію омбудсмена, зверталася в військову прокуратуру Хмельницьку, мені сказали, їдьте, пишіть на Чернівецьку прокуратуру військову, ВСП зверталася, також сказали, навіть якщо ви напишете заяву, то нічого вам це не допоможе. Ну, так, образно, залізобетонна стіна кругом, і навіть якщо я голову розіб'ю, я не знаю, чи я чогось доб'юся.
Тобто,
Дитини захворювання серця, в нього слабкість синусового вузла, і він дуже переймається, він каже, мама, в мене голова крутиться, мені недобре. Позавчора я відіслала йому посилку, його не допустили до тої посилки, сказали, що ні, тобі ще рано.
Опять же ж, він сьогодні викликав по лінії 102 поліцейських. Вийшли представники військові, сказали, що чого ви тут стоїте, він, в принципі, робить те, що ми кажемо, він буде служити. І також його не вивели, не дали поспілкуватися з поліцією. Порушуються всі правила, всі закони, які тільки можна. Сьогодні ув'язнити дитину, забрати телефон, ну, в мене слів нема просто.
Угу. Дивіться, то виходить, що в нас якісь люди можуть зайти в автобус, вивезти будь-кого, повезти куди хочуть, і в нас нема, виходить, поліції, ДБР, прокуратури, Служби безпеки, нікого нема. Вони тільки бачать блогерів, журналістів, правозахисників, юристів і адвокатів. От за ними бігають. А якщо крадуть людину в білий день, ну це як, ну вкрали, ну і що вкрали. А те, що хлопцю 21 рік, а те, що він має супутні хвороби, а те, що взагалі як можна людину вивезти, і вони як йому сказали, що, як він сказав їм, що йому 21 рік.
Ти нічого страшного, будеш служити. Він каже, я хворий. Нічого, вилікуємо.
Вони вже зцілюють людей, вони виліковують, вони вирішують за людей.
Ісуса, так.
Вже навіть за Верховну Раду, тому що привласнення владних повноважень вони вже вирішують, це 353, це, ну, це тюремний термін, передбачається все. Це 364, 365, це 146, 147 Кримінального кодексу України, це 40 стаття Кримінального кодексу України. Ну і це є, друзі, геноцид, на мою думку, таке відношення до особливо навіть молодого покоління, яке вірило настільки в Україну і вірить, але ці, я не знаю, як їх назвати, ці рибаки, які ловлять, одні рибаки ловлять рибу, а ці ловлять людей, але в мутній воді, знаєте, рибку добре ловити. Так само в беззаконні в цій мутній воді. Їм дуже це ніби все сходить з рук. Але я хочу нагадати, Беркут свій час також пижився, що вони били людей, викрадали, вбивали, і їм все сходило з рук. А потім Беркут стояв на колінах. І почалися кримінальні справи, і вони пішли в біга, зокрема із України, і в тому числі, друзі, тюремні терміни. Тому я хочу всім нагадати, хто викрадає людей в Україні, хто їх б'є, Прийде час, ви будете стояти на колінах перед українським народом. Прийде час, і ви всі підете в біга. Прийде час, і ви сядете в тюрму. За все здасте раху, бо ви думаєте, Бога немає. Написано, до речі, в Біблії, Бог каже, якщо ти думаєш, що за вдову, сироту і за бідняка ніхто не заступиться, то Бог каже, я заступлюсь. Тому сил вашому сину, я думаю, я хочу зараз звернутися в Державне бюро розслідувань, я звертаюся в Службу безпеки України, я звертаюся в Міністерство внутрішніх справ, в прокуратуру, терміново втрутитися у цю справу. Я офіційний є журналіст. У мене ЗМІ зареєстровано юстицією, Міністерством юстиції. Відповідно, ви зобов'язані зараз терміново реагувати на те, що є зараз в публічному просторі, озвучено журналістом, його мамою. І більше того, я розумію, є відкрите кримінальне провадження поліції Шепетівки, так?
Не Шепетівки, а Києва, тому що на той час була в Києві, я була в Солом'янському районі відділу поліції.
Києва. Ну, але кримінальне провадження є відкрите, вони зобов'язані відреагувати, винних притягнути до кримінальної відповідальності. А хлопця, як звати вашого хлопця? Михайло?
Михайло.
Михайло, як прізвище?
Бабічев Михайло Володимирович.
Бабичева Михайла Володимировича терміново треба визволити, відновити його в правах, тому що воля людини не може бути порушена, а винних притягнути до кримінальної відповідальності і припинити злочини. До речі, в нас є міжнародна конвенція, яка в світі є прийнята, Україна її ратифікувала, про викрадення, зникнення людей. І саме вчинення в військовий час і людьми військовими – це обтяжуюча обставина, обтяжуюча в кримінальному процесі має бути. Тому що, навпаки, вони мають себе зараз вести по закону, бо якщо в країні буде беззаконня, країна така не встоїть. Проти жодної напасті не встоїть країна, яка є в беззаконні. Тому я хочу, щоб зараз мене почули силовики, прийняли правильне рішення. Але знову ж таки, силовики, ви ж люди в першу чергу. Ви з того самого плоті і крові українського народу. І ви маєте постояти за свій народ, за людей, бо ви також люди. Крім того, що ви маєте посадові інструкції, ви дали присягу народу, ви є люди, ви є душі в тілах. І повірте, що все, що відбувається з іншими людьми, зроблять з вами, бо ми є пов'язані в цьому світі. Ми є кров від крові, плоть від плоті, один народ. І не може бути такого, що човен розхитують, а ви пливете в цьому човні, його топлять. То ви не потонете, ви також потонете. Тому зараз ми маємо рятувати той човен під назвою Україна. Ми маємо зупинити це беззаконня. Тому, друзі, попрошу максимальний зараз розголос. Як ми бачимо, зокрема, По Чернівцях, де в ТЦК побили людину 3 дня, за свідченням родини, жінки, двох сестер і матері. Відкрито є, тобто я не знаю, зараз, здається, ще навіть не відкрили, подається на слідчого суддю, тому що не хочуть, але вже озвучила місцева поліція, що вони розбираються, ДБР там вже збирає якісь свідчення, не знаю, чи раді того, щоб прикривати злочин, чи розкрити злочин. В скорому часі ми все це побачимо, але розголос, друзі, дав своє, і там справу вже не можуть замовчати. Так само тут треба дати розголос, бо хлопець живий, і його життя, як я розумію, є під загрозою. Тому ми зараз засвідчуємо. Бабич Михайло, так?
Бабічев.
Бабичев Михайло Володимирович. Так, друзі, якого року народження?
31 жовтня 2002 року народження.
З міста Шепетівки, правильно?
Так.
З міста Шепетівки, друзі, ми зараз це озвучуємо, силовики хай чують, щоб цей, я по суті думаю, що цей ефір має врятувати йому життя, тому що вони ж теж зараз будуть губитися. Мама добивається справедливості. До речі, нещодавно мені от після цього відео з Чернівців, де про цього чоловіка, який помер після того, як перебув 3 дня в ТЦК, в нього троє дітей того чоловіка. І саме що цікаво, що мені подзвонив священник, і він сказав таку фразу, що сльози матері Бог чує дуже сильно. І за кожну сльозу матері вони, ці всі кати, понесуть відповідальність.
Не впадуть на завтра.
Тому, друзі, будь ласка, максимальний розголос, поширення і коментарі цього ефіру. Для чого? Також вподобати чи не вподобати – це ваше, але треба розголос. Це рятує людям життя і таким чином ми добиваємося справедливості. Дивіться, Наталія, може ви хочете на завершення звернутися? Я думаю, цей ефір побачить і ваш син, або йому хлопці розкажуть, тому що воно набирає розголосу, люди це бачать. Ви хочете звернутися до нього, до людей, які вас знають, до силовиків, до українського народу, зверніться, тому що це важливо.
Я дуже хочу вірити, що все-таки в людей осталася якась людяність, що вони не зможуть лишити мене без дитини. Я боюсь за нього. Я дуже боюсь. Йому сьогодні дуже погано. Він казав, що він звертався в медчастину. В частині сказали, що якщо ти часто будеш звертатися, до тебе буде погане відношення. Ви люди чи ви не люди? Змилуйтесь над дітьми. Не повинні вони проливати свою кров в такому віці. Він не відмовляється. Він не відмовляється. Ну зараз він не може поміняти свій фах. Він не готовий до цього, будь ласка. Відпустіть законним способом дитину. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу.
Тим більше є закон, який він опирається, і йому 21 рік. 21 рік. Як сказала одна телеведуча, я дітей виховувала не для війни, її син в Німеччині, і не хоче повертатися в Україну. В нього нема фабрик, а вашого сина є фабрики? Вашого сина є фабрики? Вони кажуть, не її сина нема фабрики, ні. А вашого сина є фабрика, йому 21 рік. Розумієте? А там 20, я не знаю, 25 чи 26 років. Я не за те, щоб якась дитина йшла чи якась не йшла, але я за закон і за справедливість. І це має бути, друзі. Якщо ми хочемо правову державу, це має бути закон. Закон, Конституція і міжнародні договори, які ратифікувала Україна, які стали частиною внутрішнього законодавства. І зараз, якщо ми країну кидаємо таке беззаконня, то питання, а що ми відстоїмо? А що ми відстоїмо? Беззаконня, викрадення людей, побиття, вбивства. Я вважаю, що ми відстоюємо свободу слова. А зараз виходить, свободи слова нема, людей вбивають, крадуть. Що це таке? Беззаконня. Тому поки є час, одумайтесь, покайтесь і притягніть винних до відповідальності. Це врятує Україну. А оце беззаконня, і коли я чую, що пенсіонерка останні гроші несе на дрони, там скидає, донатить, а тут 11 мільйонів доларів на ікру, на шампанське і на цей, на вино, для там і ще щось там повиділяли, для групи, яка їде в Антарктиду вивчати, як там пінгвіни. Це зараз треба 11 мільйонів доларів вивчати, як пінгвіни, і треба купити 100, 168 бутилок вина, 102 бутилки цього білого вина, перед тим було червоне, і 28 бутилок шампанського, там кілограми ікри. Я не знаю, чи вони це в Броварах хочуть пробухати, чи з пінгвінами, але щось відбувається, друзі, щось ненормальне. Людей крадуть, гроші виділяють не на те, що потрібне. Ну так, ну робіть висновки. Я, друзі, свої висновки вже давно зробив. Тому, будь ласка, максимальне поширення. Я думаю, якщо ти нас чуєш зараз, Михайле, тримайся. Ти є Божа дитина, закон, правда на твоїй стороні. Вся Україна тебе підтримує. Без твого дозволу не мають права ставити ні підпис, без твого дозволу не мають права тобі віддати, ну, під примусом, стаття 40 Кримінального кодексу. Ти не маєш нічого виконувати. Друге, у нас є стаття 41 Кримінального кодексу, частина 2, що якщо порушуєш щось твої права конституційні і свободи, ти не маєш виконувати. Запам'ятай це. Правда, закон Конституція, міжнародні договори на твоїй стороні. Наталя, вам сили, тримайтесь. Я думаю, після ефіру ми ще з вами зв'яжемося. Я вам перше скину посилання, друге пораджу, що можна робити, і будемо радитись, тому що треба добиватися справедливості. Нехай кожна мама, кожен батько, кожна людина, кожен чоловік чує. У будь-якій ситуації добивайтесь справедливості, бо якщо кожен буде мовчати, то тільки раби мовчать. Вільні люди говорять. Все, друзі, до зустрічі. Підтримуємо Наталю поширенням і Михайла коментарем, бо наша сила, коли людина людині допомагає, звичайно. З Богом. Обіймає вас, друзі. Па.
Дякую, дякую Богу.
Та слава Ісусу Христу. Па.